За час повномасштабного вторгнення Північна Корея вже відправила тисячі військових для участі у війні на боці Росії. Служба безпеки України перехопила розмови російських окупантів, які свідчать про суттєві втрати серед військових КНДР у Курській області.
На Курщині є вже більше 3000 поранених та вбитих північнокорейських солдатів. Росія їх просто утилізує у штурмах. Чому корейці повинні воювати за Путіна? Жодна нормальна людина на землі не відповість.
Однак Кім Чен Ин не планує зменшувати військову підтримку московського режиму. В об'єднаному комітеті начальників штабів Південної Кореї повідомили, що Північна Корея вже готується до ротації або збільшення чисельності своїх військових у Росії, а також постачає реактивні системи залпового вогню калібру 240 мм і 170-мм самохідну артилерію. Крім того, зафіксовані ознаки виготовлення та постачання дронів камікадзе, які були вперше представлені під час інспекції Кім Чен Іном у листопаді. Це є частиною прагнень КНДР отримати практичний досвід ведення війни та модернізувати свою зброю. Також ознакою нарощення КНДР постачання зброї до Москви є запуск на повну потужність близько 200 заводів із виробництва боєприпасів. Це доводять нещодавні супутникові знімки. Якщо раніше існувало припущення, що Пхеньян позбувається старих запасів зброї, то зараз вже очевидно, що КНДР постачає окупантам нове озброєння. Безперечно, співробітництво двох диктаторських режимів йде на рівних, адже і Москва підтримує Північну Корею. Пхеньян вже отримав від РФ вкрай необхідні гроші та нафту, системи ППО та техніку для підтримки супутників шпигунів. Такий союз сприяє не лише погіршенню ситуації на російсько-українському фронті, а й є загрозою для усього демократичного світу.
Для кожної держави і поруч із Корейським півостровом, для Китаю, для інших також держав в нашому регіоні та будь-де у світі це загроза. Те, що Москва передає військові технології Північну Корею і допомагає режиму в Пхеньяні.
Сподіваємося, що лідери демократичних країн спільно з Україною знайдуть можливості для ліквідації такої злочинної співпраці, адже це без перебільшення посприяє перемозі нашої країни над загарбником. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.